Тож, харчування на тренуваннях і харчування на змаганнях. Як це працює, коли треба, коли не треба. Ми провели опитування і дізналися, що багато людей взагалі не харчуються на тренуванні. Це доволі раціонально для легких тренувань. Але додавши харчування у важкі тренування, ви вб'єте двох зайців зразу. Перший заяць. Ви вчитесь харчуватись на важких тренуваннях, це моделює ваші змагання. Ви робите те ж саме, що робите на змаганнях, харчуєтесь і вчите організм усвоювати енергію під навантаженням. Тобто це навик, який можна розвивати. Якщо на початку ви, наприклад, можете вживати шістдесят-вісімдесят грамів на годину вуглеводів, то якщо ви будете робити це регулярно на тренуваннях, ви зможете більше це, це до сотні ста двадцяти на годину, що суттєво може вплинути на ваш результат, особливо у тріатлоні. Другий заяць. Харчуючись на важких тренуваннях, ви додаєте швидкості відновленню, додаєте краще самопочуття після тренування. Тож, тренування не приносять вам такої відрази, тренування відчувається як свято, як свято, на якому можна пожерти. Всім гарного дня!